Зрозумійте, я не спасаюся.
Направлення Черкаську. Так,
Черкаській області, так?
Конечно,
по
Я не хочу
спасает.
цьому факту зараз.
спасатися.
За цим рішенням вже
Ще почекайте,
Ні, ну так
Я дуже
почекайте.
виглядить.
Давайте без емоцій, давайте.
спокійно дивлюся всім в очі за
Я хочу
Ні, ну з боку
те, що я роблю.
просто з вами
виглядить, що ви
А вы объясните,
поспілкуватися, ми можемо.
спасаєтесь і держитесь.
почему Уманьавтодор
Я говорю, Ткаченко, і тому я думаю, що
Почекайте, почекайте.
переходит
Скажіть, будь
Ткаченко не
в другой район?
ласка.
допоможе теж.
Почему?
А при чому тут?
Почему
А я ніякому.
А при чому? Бо він його
перевелся в другой
Да.
ставив,
район?
Ні,
Ткаченко. У
Почему?
подожди, подожди.
А вони так забажали і перереєструвалися.
2009 році саме виконуючим обов'язки старости.
Ні, ви їх
Нет, это не просто так.
Ну, да,
прижали так.
Да.
почекайте, почекайте, почекайте.
Я нікого не прижав.
І там, коли виводять людей з
Давайте, давайте так.
Скажіть,
налогової, з вашої,
Хорошо,
будь ласка,
Черкаської,
почекайте, давайте.
чого Умань Автодор перейшов у Вінницю? Чого хлопці хочуть переходити в Тальне?
Ну, Умань Автодор не перейшов в Вінницю,
перейшов.
Перейшов.
він перейшов в Тальне.
Ну, в Тальне.
Тальне, так.
Тальне, так.
Почекайте, почекайте.
Тальне.
Ну, почекайте.
Тому що він відмовляється працювати з певною людиною.
Почекайте, ну
Дайте чоловік
Тому що
дайте ж, що, як ми або спілкуємося, або монолог, розумієте?
скаже, хлопці, що ми кричимо всі.
Питань немає в тому, щоб розібратись, ми теж хочемо розібратись. Повірте мені, на сьогоднішній день ідуть службові перевірки.
розібрати.
Значить, нам треба, щоб закінчити відносно цих всіх фактів службові перевірки, ще треба тиждень. Тиждень. Цей тиждень, зрозумійте, що ми ж не можемо прийняти рішення зняти чи не зняти.
Ми
А
Тому,
розуміємо, ми не дурніші вас.
на время служебных переверок можно отстранить
почекайте, почекайте,
Ми не дурніші вас.
человека?
почекайте, службова є матеріал, що?
Ось чоловік. Запитує.
Отстранить на время переверок.
Є матеріали, які направлені в прокуратуру на сьогоднішній день. Прокуратура, почекайте.
Відсторонити чоловіка на період цих перевірок.
Да, на период переверок.
Службова перевірка – це не службове розслідування.
Відсторонити.
Відбувається відсторонення від посади, коли йде службове розслідування. Зараз йдуть по фактах, які викладені в скаргах. Це відносно Умань Автодора, це відносно Мегометра і там третій агропродукт, по-моєму, 2010. Так? Ідуть службові перевірки. Я ще раз повторю, нам треба тиждень для того, щоб розібрати. Стосовно того, відсторонювати чи не відсторонювати, на жаль, це навіть не моя компетенція.
Та сама людина гордість свою повинна мати.
На жаль.
Якщо я щось неправильно роблю, у вас є докази, я ось звільняю місце, щоб не було тиску ніде ні на кого.
Повірте, ні,
Я ось,
Скажіть, який тиск може бути?
я говорю зараз, Володимир, я зараз говорю.
я звільняю вам дорогу, зелену даю світло.
Давайте так. Давайте так. По-перше, повірте мені, з його боку на мене тиску не може бути ніяк. І ніколи не буде. Це я вам говорю однозначно. Все буде розібрано по мілочам, до кісточок і розкладено по полочках. І відповідно матеріали будуть направлені в прокуратуру.
Правильно, так повинно бути, за це люди загинули.
Відповідно, матеріали будуть направлені в прокуратуру. А прокуратура буде приймати рішення відповідно
За це люди загинули.
А які докази вам потрібні, якщо суд скасував?
процесуально. А там питання, до речі, в тих скаргах, які прийшли від Автодора, якщо хто знає, там нема посилання на то, що скасовано, там зовсім інші речі.
Ну, ви самі, вам рішення
Зараз ми розбираємо.
Там Автодор, там компанія Агропродукт 2010, там більше 30, по-моєму,
суду є. У вас же є рішення суддів самих.
Та нема там 30 підприємств, там 4 підприємства.
підприємств.
Давайте не...
А це мало.
Це тільки посилають.
Почекайте, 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 почекайте,
Ви розумієте, не у всіх людей є можливість, не у всіх
4 підприємства.
почекайте, ми, почекайте, шановні, ну ми ж говоримо Про якісь конкретні
людей є можливість з налоговою судитися.
Це ж монстр.
речі. Зараз, почекайте, на сьогоднішній день йде перевірка по фактах, викладені в скарзі, яка прийшла в прокуратуру.
Налогова — це монстр. Хто проти неї піде?
Там факти по 4 підприємствах. По них ми розбираємося.
По чотирьох підприємствах.
Так.
А люди, які взагалі бояться вийти, ви знаєте, скільки таких є?
Значить, якщо люди бояться, я пропоную, є
Пропонують.
мій номер телефону, будь ласка, говоріть.
Ну так подождіть, да, це приблизно те саме, що манда, що за меру на мера жалуватися.
Що? <laughs> Це самоубійця тільки
Це ви розумієте, да?
Є
піде напроти вас.
Є прокуратура.
прокуратура, є інші органи.
Ви ж зробите все, щоб потім задавити ті люди.
Будь ласка, повірте мені, ніхто цього робити не буде.
Ну, нащо ви це говорите?
Скажіть,
Дивіться, а що стосується звичайної...
Розкажіть про Петренка, як він пресував підприємців. Не беріть продукцію на Умань хліб, беріть мене хліб.
це яке це підприємство? Я не знаю, що це за підприємство, тому
Ну, от
Та не
ні,
бачите, скільки ви не
Знаєте,
почекайте, тому
знаєте.
Петренко — це голова районної адміністрації, який пресував підприємців.
відповісти я не можу відповісти. Якщо є такий факт, давайте розібратися. Це він пресував?
В районній адміністрації.
А, ну районна адміністрація не можу забути.
А вы скажите, те акты, что складались на предприятие, что они не подписывались начальником, или они
Дивіться,
Акти не підписуються керівником, вони підписуються ревізорами.
Или они сами
Але рішення приймається керівником.
по себе складали, они с одобрения начальника складались. То отстраните его, отправьте в отпуск на время расследования.
є таке поняття недовіра.
Значить, давайте так, давайте.
Дивіться, що стосується ВО Майдан, який сьогодні сюди... Вчора ми заявили офіційно, ми ночі нічого не робимо, по ночам вікна не б'ємо, нікого не блокуємо задармо. Є ще раз пояснюю.
Пока, да.
Понад 2 тижні до сьогоднішнього дня йдуть перемовини. Тобто, значить, була недовіра на підставі звернень громадян на Майдані. Раз. Були показані судові виграні справи і говорили про тиск даного чиновника на бізнес. Крапка. Пізніше була прес-конференція, де теж тільки послухали і заявили знову, і показали судові справи виграні, і є провадження слідства у нас в прокуратурі щодо до даного чиновника.
Дані матеріали по прокуратурі направлені до нас для службової перевірки.
Друге, потім є до губернатора звернення раз про заміну чиновника і пізніше на гарячу лінію. У нас таємниць ніяких нема, розумієте?
І я знаю за всі ці ваші претензії, питань немає.
І зараз справа вже в іншій площині.
Це не треба знати, що треба діяти.
Шановні, ми діємо на сьогоднішній день.
Дайте я скажу. Дивіться.
Те, що стосується
Ну поїдемо в
Зараз
відсторонення,
следующий раз до Ткаченка, я вам говорю, ще раз їздив.
справа в іншій площині.
Є
Вона...
ваше право, я ще раз, я ж не заперечую, ваше
заступники, хай працюють заступники.
Ну зачем я перебиваю?
право їхати, ваше право вимагати, все це ваше право, ніхто ж цього не заперечує.
Але
А чого ви свої права не виконуєте?
Але, ну, в мене обов'язки.
І обов'язки, і права.
А права у вас, в мене обов'язки.
І обов'язки, і права.
так у нас право...
Значить, якщо ми на сьогоднішній день, я ще раз повторю, іде службова...
Наше право не забезпечуєте ви.
Хай один чоловік скаже, люди,
Чекайте,
Ну, от ви навіть не дасте
давайте будемо нормально.
є
От говорить чоловік,
досказати.
питання, да? На сьогоднішній день іде службова перевірка.
хай закінчить.
На час службової перевірки про відсторонення я не маю права відсторонити. Але зараз чому я й приїхав сюди? Я ж не просто приїхав, я не збираюсь тут нікого захищати, повірте мені.
Вибачте, отак стоять і просто вам щось доказувати, що хтось правий, хтось не правий. У мене нема такого бажання, я цього робити не буду. Ми повинні чітко розібратись. Ви правильно говорите, не за те люди загинули, але це була революція гідності, правильно? Так гідність повинна бути у всіх. І хто дав право його лишати гідності і права захисту?
Ну от хай зробить по-гідному.
Точно, почекайте.
Хай візьме і піде.
Точно так же, як і ваші. Почекайте, почекайте.
Дай це гідність, я її не бачу просто.
Почекайте, ви послухайте, дайте, ми ведемо діалог, дайте виговорили, тепер я хочу сказати. Ви все правильно кажете, ніхто не заперечує. По поводу відсторонення, я не можу відсторонити, але зараз я з ним буду говорити про те, щоб на цей час він написав заяву на відпустку.
То говорите, а что вы будете в кабинете говорить?
Почекайте.
Говоріть, вже говоріть при
А?
Ну мені
Говорите, при
людях.
здається, якщо
людях говорите.
Почекайте, почекайте.
більше 5 тисяч людей, от знаєте, я вже сказав.
А то буду
Можна?
Да, я слухаю.
говорить.
Дивіться, якщо на Майдані стояло більше 3-4 тисяч людей, навіть до 6 тисяч, і кричали ганьба цій людині, цього мало.
Потихонечку договариваться.
Там, наскільки я дивився, там не тільки ці люди не кричали ганьба, наскільки я дивився, розумієте, Ютуб зараз все можна подивитися.
Де це гідність?
Тому коли ви концентруєте увагу, що кричали тільки ці люди, я не зовсім з вами згоден.
6 тисяч людей стояло на площі.
Почекайте, почекайте, там також називались інші прізвища. Я не знаю ваших всіх, ну, очільників, кого ви вважаєте за недостойних, це ваше право, право громади. В даному конкретному випадку я веду мову про керівника податкової інспекції об'єднаної Уманської ОДП. Так?
Який працює на нашій території, так?
А?
Він працює тут, в місті взагалі, в районі.
Тут я не заперечую, я ще раз говорю, я ж вам не кажу іншого.
Він, перш за все, є чиновник. Ви хочете заперечити право громади на недовіру?
Абсолютно, абсолютно нічого я вам не я вам не треба.
На недовіру, так? Ми маємо недовіру і ми маємо мати...
Почекайте, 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 не перекручуйте мої слова. Здається, я чітко сказав, ви маєте право.
Але не можемо ми його реалізувати.
Почекайте. Да. Зараз, для чого я сюди?
І за таких, як ви, ми не можемо своє право реалізувати.
Почекайте. Почекайте, почекайте.
Не як ви, а ми зараз зрозуміли.
Зараз ми будемо вирішувати цю проблему. Тому я пропоную зараз пройти, хто від громади, йдемо, де у вас зал, на першому поверсі є кімната. Зайдемо представники громади і будемо обсуждати. Згодні на це? Хто? Кого делегуєте?
То ми вже ходили.
Ми вже
Ми
І не раз.
ходили.
вже 3 тижні ходили.
Почекайте, почекайте.
У нас зараз конкретне питання про
І не раз.
Почекайте.
відсторонення чиновника, бо це наше право громади, розумієте?
Є заступники, назначайте заступника, він вперед.
І ми його хочемо реалізувати.
А ви хочете, щоб третій Майдан случився, чи що?
Ви зрозумієте, ви зрозумієте одну річ.
Почекайте, дайте.
Якщо зараз
Одну річ маєте зрозуміти, що
Почекайте.
нас зараз тільки чуть-чуть.
час спілкування вже закінчився. 3 тижні було на спілкування.
Вже треба діяти.
Буде третій Майдан, ми будемо виносити всіх вже.
Розумієте чи ні? І ви хочете заперечити наше право на
І вас, і вас.
Ніхто,
те, що ми можемо міняти чиновника, так чи ні?
значить, ніхто вам не заперечує.
Так от, я вам іще раз кажу.
Почекайте, не перекручуйте мої слова.
Я не перекручую.
Я не казав вам цього. Ваше право, дійсно ваше право вимагати.
Так от, будь ласка,
От зараз прошу вас, прошу вас, прошу вас, прошу вас, давайте пройдемо зараз поспілкуємося.
має людина бути відсторонена і проводити розслідування собі хоч і рік. Ні.
Друге питання, якщо по людині
Ми будемо дуже
Да.
порушена кримінальна справа,
спілкуватися.
Кримінальної справи немає.
ну коли ведеться досудове розслідування.
Не ведеться, йде службова перевірка.
То правильно, є якісь факти, то на період
Цього недостатньо,
А громада не має
службової
І вам
недовіри.
перевірки то людина повинна бути відсторонена.
недостатньо, що тисячі людей на якому Майдані вкотре оце нам говорять.
Я ще раз кажу, я для цього і приїхав, щоб вирішити цей конфлікт.
Так вирішуйте отут, от, зараз.
Скажіть, напишіть заяву і увольтеся.
Ми, яка різниця, де ми будемо
І нема проблем, і весь
Та ні, почекайте.
вирішувати?
конфлікт вирішений.
Заяву я не можу її заставити. Я зараз передаю громаду.
Ну
Тоді громада
А
то йому
заставить.
де гідність?
предложіть.
Почекайте.
Ви говорили про революцію гідності, він не може.
Значить, ми заручники одної особи, так чи ні?
Прочитайте. Почитайте,
Ми
Де гідність?
почекайте.
заручники одної особи. Ви хочете сказати, що ВО Майдан, громада міста і громадська організація заручники одної особи?
Почекайте. Я хочу сказати. Я хочу сказати зараз, Володимир Васильович, напишеш заяву на відпустку на тиждень.
Що ви хочете сказати?
Да.
На відпустку?
На Гаваї, на
Ні.
І щуку кинули у річку, називається.
Гаваї, на Гаваї.
До кінця службової перевірки. Ми передаємо матеріали в прокуратуру, і прокуратура вирішує. Погоджуєтесь з цим?
Я не можу погоджувати, треба погоджувати на Майдані. Було погоджувати і спілкуватися раніше, і доказувати свої права.
Коли був Майдан, коли йому казали, в чому він винуватий, чого він не вийшов, не сказав, в чому він винуватий,
Розумієте чи ні? А ви думаєте, що знову кинете громаду?
Значить, громаду ніхто не кидає.
що це так чи не так.
На сьогоднішній
Відсторонення. Це не потрібно робити на світ, це потрібно, щоб було відсторонення, ви знаєте?
Ні, то
відсторонення яке?
Яке? Хай сам напише на
часове, я не знаю, як ви
Да,
тимчасове
хочете.
тимчасово.
відсторонення.
Як мінімум, як мінімум.
Я ще раз говорю. На момент, поки буде йти службова перевірка, поки...
Де це гідність? Ви кажете про революцію гідності. Якщо людина боїться сама так зробити, коли люди їй говорять, одна людина може недовіру, <clears throat> а якщо вже 5 тисяч чи 6 їй говорять, що треба піти, і ви говорите про гідність, про революцію гідності, то де вона?
Та за що наша небесна сотня?
За що ви нас маєте взагалі?
Володимир Віталійович, де гідність?
За що ви нас маєте?
За що ви нас маєте?
Ми що, сміття чи якийсь
Володимир Віталійович,
Яка?
мусор?
коли було вічі, вас
Триматися
Ми,
приглашали сюди, щоб ви...
за рівне місце, це гідність.
дивіться, я вам скажу більше. Вже дзвонили всі.
Як ні? У вас одні розговори ні, ні, ні.
І начальник міліції, і прокурор. Знають, що це блокування.
Буде да.
Ми можемо блокувати, да, і ми за це маємо відповідати, але ми цього не боїмося.
Буде да, я вам говорю, буде да. Потому що буде третій Майдан, ми вас винесемо.
Бо люди не боялися
Почекайте,
Ми вас
підпольної акції.
давайте, тихо, Володимир,
винесемо. За все. За все хороше, що ви наробили.
давайте так, зараз відпустку,
Людина, яка не розуміє взагалі нічого. Ні, ні,
тоді
Він все понімає, він
все, ні, ні. В нього другі слова якісь є, ні.
будемо і далі буде і проведена перевірка, і далі будемо, прокуратура буде
понімає на себе.
Возле корита собі там пристроївся
приймати рішення.
Коли людей
тихенько.
Коли з автодора людина виходить і
вбивали, там перевірки ви не проводили. І законів не розказували, коли людей вбивали.
А вони по закону жили.
Коли на блокпосту палили людей, ви теж нічого не сказали.
Коли того повозив там
Да.
А зараз ви говорите про закони, про перевірки, про які можуть перевірки?
розкати, не було.
І 25
Які перевірки люди
Які
градусів морозу.
тобі?
факти?
Почекайте, почекайте.
Які факти?
Які перевірки можуть з вами бути?
Ви мене звинувачуєте, що у вас є факти.
А ви скажіть, от ви скажіть, ви по закону жили?
25 градусів морозу він хоч раз вийшов на Майдан.
Ви реально за дурнів нас тримаєте,
Ви хоч раз виступили насчет Майдану, що люди гинуть?
Да, хоч один раз.
розумієте? За дурнів.
Ви ж чиновник, ви ж виступили раз насчет Майдану, що ви якусь недовіру, щоб Бодрову нашому, якісь предложення зробити.
Я ще раз повторюю, 3 тижні уже кінчився час спілкування. Ви маєте це зрозуміти.
Ви ж нічого не робили.
Зараз час дій.
І зараз хочете при нашій ще владі, що ми побідили?
Він має піти у відставку і крапка.
Та ужас, ужас.
Крапка.
Дивіться, хорошо,
У вас ж претензії до мене не
Ні, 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 ні.
було
Він
про те, що я
вічі,
другі слова всі вас знає.
виступив.
вийшли люди із автодора, із мегометра.
Ваш чиновник. Чиновник другі слова знає, кроме ні.
Чого ви не вийшли, тоді не сказали, що да, хлопці, це неправда, я такого не приїжджав і не говорив.
Ну думаєш, що розсосеться, розсосеться все, трясеться.
Чого Умань автодор переходив в Тальне? Дайте відповідь на питання, чого Умань автодор переходив в Тальне?
Зараз конкретно по вашому чиновнику, да? П'яно піймали його, на нію він їхав.
Це ви запитаєте
Конкретно по ньому
Автодор
автодорщика, що
є оформлений, да?
виходить, тому що ви прийшли до нього і сказали, що якщо я закрию на це очі, то ти должен дати лимон.
І в Вінниці кримінальна справу возбудили проти людей уманських. Ті, які його ловили тут п'яним.
це
Конкретно є.
По якому чиновнику?
неправда.
Вам хай не скаже
То як
Це
фамілію,
неправда, якщо це директор
неправда.
які в нього.
Почекайте, почекайте.
виступає, то це
Це Неправда, це ні, це неправда, це ні.
І
А ви другі слова, ну вже надоїло вже.
По якому чиновнику порушена кримінальна справа?
Ну конкретно вже якось надоїло.
Не кримінальна справа, піймали його п'яним за це. А на людей.
Самооборона наша піймала його.
Кримінальне право.
Правильно, і хай відповідає.
То де він відповідає? Вінницю людей хочуть судити за це діло.
Тож не він відповідає,
А він Вінницю втік, сховався.
Да, в Гайсин, в Гайсин.
Чи в Гайсин? Куди він Як його фамілія цього
Він з Гайсина. Я не знаю, він з Гайсина.
Так, а що з людьми?
На Лексусі їздить номера АУ.
Що з людьми тими, що піймали? Що?
Розстріляли.
На Лексусах їздить, все нормально, ось людина говорить.
Одом чайок п'є.
Заступник ось.
Він рядовий
Отак він відповідає, він з одного місця втік в друге. Там засів, взяв портфель, туфлі начистив, прийшов тут дурака валяє людям там тепер. Тут валяє дурака, тепер там валяє дурака.
А в жінки Нісан новенький.
20 тисяч доларів треба від підприємців дай.
Ну, що тут можна жити?
Я вибачаюсь, в мене жінка, доктор наук, професор, ну вона за весь вік, за 25 років на Лексус не заробила.
Факти.
Понімаєте?
Я теж не заробив.
Ну, а хай він відповість, де він цю машину взяв, за які
В нього Lexus чи в кого?
Воно прийшов ваш заступник, чи хто він там такий ото. Воно п'яний, що їздив.
Який заступник?
Чи це, хто він такий ото? Це ж його зловили.
У нас конкретна вимога, і я ще раз повторюю, тільки відставка.
Я не знаю, ким він працює, я думаю, що він заступник.
Ну що в громадському
На тій підставі, я ще раз тлумачу, що не буде так, як було.
Воно стоїть, воно в кожанці, бачите, білі рубашки.
Якщо є недовіра, будь ласка, до побачення.
Не можна.
І це говорили на вищих щаблях наших очільників.
Значить, на сьогоднішній день, я ще раз повторю. Йде службова перевірка.
А вести нас по цим хитромудрим законам ви водити нас не будете.
Значить,
По лабіринтам.
Вже хватить, водили 22 роки.
По лабіринтам. Бумажки підсувати якісь непонятні.
Він піде в відпустку на час службової перевірки. Далі буде приймати рішення прокуратура.
Керівника податкової.
Якщо це службова перевірка, згідно чинного законодавства про державну службу, ви маєте право його на період
А недовіра у зв'язку з чим?
Там стаття є на сайті.
відсторонити.
Службове розслідування.
Ну, на період службового розслідування.
Службова перевірка це інше.
Ви його просто відсторонити.
Відсторонити без всякого. Може, він не заслужив того.
Давай його сюди.
Андрій, зараз він пише заяву.
Андрій, Ну давай його сюди, хай йде сюди.
Ну воно він пішов, воно курить.
То значить, ви не можете піти на вимоги своїх господарів, бо громада – це ваші господарі.
Я не можу заставити.
Ми вам платимо гроші.
Ви у нас наймані працівники, розумієте чи ні?
Я згоден з вами.
Ви наш працівник.
Я з вами згоден. Я згоден з вами, що згоден.
І даний пан теж. Ви наш працівник.
Але в нього є право точно так же захищати.
Ми
Чому ви не даєте право йому захистити через прокуратуру?
даємо право, але на час захисту хай іде у відставку. Чи часово, чи як, розумієте чи ні?
Це ваш підчинений був.
Це ваш підчинений був?
Ну не можемо ми бути заручниками вашої системи.
Як ні? Ви працюєте де?
Міліція в Черкасах.
А, в міліції? Понятно.
Як ще Черкаси?
Ви зараз відсторонені?
Ні, працюю.
Працюєте, вас затримували? В міліції?
Ні, ні.
А кого затримували?
Ну як же ви в Ниві сиділи п'яний?
Я не сидів п'яний в Ніві.
А хто сидів?
Я не сидів, я збоку сидів.
А хто сидів?
Ну я вам ще раз говорю, я.
А, двойник ваш, наверное.
При чому тут одне до другого?
А, ну тут двойник, все, вибачте, да. Вибачте нас.
Понимаєте, тут виходить замкнутий круг.
Значить,
Вибачте, да.
Понимаєте?
Вимога проста.
Я не був, я не бачив, я нічого не.
На час розслідування відсторонення.
А ким він... Подождіть, я одне
Значить, я не можу,
Крапка.
запитання, можна?
І ніяких
да.
Як вас звати?
Павло Петрович.
компромісів ми не будемо. Ми три.
Павло Петрович, а ким він працює? Можна узнати цю людину? От капітан, він хто, який на він посаді?
Старший уповноважений.
А що ви, де, яка у вас праця взагалі? Ну, де ви працюєте?
Ну, податкова
Старший
Чим?
міліція.
уповноважений патрульної міліції.
В податковій міліції працюєте.
Ну от.
Скажіть, за який ви купили автомобіль ваш, той, що їздите ви на Лексусі? Я хочу просто узнати.
А то не мій автомобіль.
А як? А хто ж на ньому їздить?
То батько, я її
Батько? А батько
А батько
керую батько.
ким працює?
ким працює?
Батько на сьогоднішній день пенсіонер.
А?
А, все понятно.
А ким працював?
Йопа мать, хай мене усиновить.
Мій мама пенсіонер.
Та я своїй дочці Лексус куплю.
Не, ну треба трошки краще.
Ну якщо він пенсіонер може купити Лексус.
А жінка ваша на Нісанчику їздить чорному ноті.
У мене батько задекларував даний Lexus.
Це теж, да?
За те, що він купив.
Конечно, сомнения нет.
А ким він працював, можна сказати?
Так.
Він працював.
Да.
Працював на приватному підприємстві.
Коли? А?
Постоянно працював.
А ким, ну...
До цього працював в міліції.
А, в міліції, да.
Ви маєте собі, чиновники, затямити одну справу.
Понятно.
А скажіть, що ваша жінка їздить на Нісані Ноті?
Що так, як було 22 роки, не буде.
Я вам пропоную прийти до нас на роботу. У нас дуже багато вакансій, робити точно раз
Ні, в
В нього немає.
разом.
мене є своя робота, я звичайний.
В нього нема, да.
Пропоную.
Ні, не треба.
Ні? А чому?
І вам я не заздростю, бо зараз інші часи настали.
Ви знаєте, я не боюсь.
І я вам іще раз повторюю, якщо ви приїхали навіть аж з Черкас, то, будь ласка, урегулюйте цю.
Я все життя проробив. Я вам і пропоную.
Бо тут теж купа людей, які мають працювати, а вони не працюють, ходять, просять
Я вам пропоную.
Ваш підчинений
чиновника.
Я вам пропоную.
робить вас в інспекцію міліціонером і їздить п'яний.
Значить, хай відповідає.
Його оформили п'яним, оформили, люди сказали, оформили.
Правильно.
А він далі працює уповноважений.
Правильно.
Та що змінилося після нашої революції?
Завтра мені буде закон розказувати, да?
Розкажіть, що у нас змінилося в нашій країні?
Значить, я пропоную який вихід конкретно.
Я не можу поняти, за що ж ми на тому Майдані воювали?
Батьку вам легше.
Ми вам запропонували вихід.
Розкажіть мені.
Саме нормальний.
Значить, я пропоную компромісний вихід на даний момент.
Я в шокі, я взагалі поняти не можу. Що змінилося в країні нашій?
Зараз знаходимо з представниками, з вами.
Ви приїхали з Черкас захищати свого чиновника чи що?
Значить, він пише заяву на відпустку.
Ні,
Ні.
Ми проводимо
ні, ні.
На
службову
На
відсторонення
перевірку.
відсторонення. На
Не
на період
відсторонення, на період
може, по закону ми не
перевірки. Все.
перевірки.
можемо його відсторонити.
Відсторонення перевірки.
Давайте йому ще, може, путівку на Гаваї купимо.
Направити на період
На время отпуска всі
Почекайте,
перевірки і все.
вместе.
а що ви можете?
Щоб він віддихав, а ви будете
Скажіть,
Він ми
розслідувати.
От
приїхав захищати,
будь ласка, що ви можете?
дивіться, от ви приїхали і свою лінію далі гнете.
поняв? Захищати приїхали.
Не
Ну що ж ми на
Скажіть, що ви можете
розумієте?
тому Майдані? Я
От ви
зробити?
не можу поняти одне, що ми робили там?
гнете свою лінію, ви вважаєте оцих всіх людей
Що ви приїжджали, ще ці
За дурні.
за дурнів, розумієте?
чиновники, все, при цьому режимі
Ніхто вас,
Тримаєте за дурнів.
Януковича ще працювали, і зараз працює.
шановні, я ще раз повторю, давайте шукати компроміси, да?
Це ужас, це ужас.
Який компроміс?
Компроміс простий.
Які компроміси?
Ми його шукали вже 2 роки.
Відсторонено на час перевірки.
Вже не
Відсторонення.
Відсторонення
компроміс, а
Крапка.
взагалі його десь там, я не знаю куди десь.
рішення.
Чого ви не ставите питання про дохід із Софіївки в місто, в бюджет міста?
Відсторонити цю людину.
Ну хоча б перевірки, які це монстри, акули, які з'їдають геть все, весь місцевий бюджет.
Де садочки?
Це ж ваш зобов'язок.
Про що ми зараз?
Перевірте, зробити запити.
Подожди, подожди, ні, подожди, давайте ми по очереді
Там багато всякого.
Та не треба других питань вносити, ось
будемо вирішувати питання.
Да.
конкретно одне є питання. Відсторонити на час перевірки оцю особу.
Це не в ваших силах.
І все.
Стояли тут Майдану, я поняти одне не можу.
Це не в ваших силах. Ви мені скажіть, ви не можете це зробити.
Ви зобов'язані це зробити.
Ви не можете це зробити?
На
Скажіть.
На даний
вимогу
Ви
момент
громади.
приїхали за нашу громаду рішати,
Не на даний момент, ви не можете це
я
зняти чиновника чи
зробити.
абсолютно не рішаю за вашу громаду.
ні, чи як?
Ваша громада може рішати за
Ні, ну подожди, хорошо,
А що ви тоді
вас.
добре.
приїхали?
Ми не знаємо.
Якщо ви не рішаєте?
Чи ви приїхали захищати свою
Хорошо, дивіться. Хорошо, є.
Я приїхав для того, щоб розібрати ситуацію, яка склалася.
людину?
Для того, щоб...
Так ви неправильно розбираєтесь. Ми купимо зараз вам білет, чи машину.
Для того, щоб...
Посадимо Черкаси
Для того, щоб розібратись, нам треба провести перевірку.
Ні, автостопом.
Правильно, хорошо, ми не знаємо, чи винуватий, чи не
Автостопом, чи білет купляти.
Да.
винуватий, правильно?
Відстороніть, будь ласка.
Відстороніть його і все.
Все. Ви ж це ж в ваших силах.
Це в ваших силах відсторонити на період перевірки, а перевірка покаже.
Ну не треба його з нього робити в отпуск відправляти.
А тоді ми вибачення у нього будемо просити.
Ви розумієте?
Чого він должен
Якщо він, да,
А це ви позвали
далі
якщо громада не
чиновника Черкас,
получати
права.
щоб вас захищав чи як?
деньги за отпуск? Якщо він може оказатись винуватий, скажіть, будь ласка, на даний час в країні фінансова криза.
Ви на себе берете цю, да?
Згодні? Так, чого він должен тиждень сидіти, получати з нашого кармана зарплату за те, що він скоїв раніше? Об'ясніть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, автодор перевівся в Тальне.
Логіка.
Наше місто недоотримало гроші. Правильно доходить? За людей, які там зареєстровані.
Ну,
Вийшли на Майдан.
Скажіть, будь ласка, можете ви або він компенсувати це все нашому місту? Якщо ви берете на себе таку відповідальність. Умань Автодор, ще є Агропродукт 2010, ще є декілька підприємств.
Мігометр.
Ви візьмете на себе таку відповідальність?
Ну, наскільки я знаю, Агропродукт 2010 небагато й давав бюджет.
30 мільйонів гривень податків в рік. Пішли в
Що
Ну не багато давав бюджет, все одно давав?
другі.
Скільки давав?
Яка різниця? З миру по нитки та й бідному рубашка, ви знаєте.
Автодору, це було його рішення. Чому це рішення таке було прийнято
Да, рішення його було.
Ага, його рішення.
зараз?
За счет кого прийнято таке рішення було?
Зараз ми розбираємося. А?
За счет кого таке рішення було прийнято?
Створили такі умови, що він пішов.
такі
Ну, по автодору зараз буде йти перевірка, тоді.
Мегометр той самий говорить.
Я вам скажу одне, шановний чиновник,
А що, мегометр вже тут працює?
Мегометр говорить те
я вам скажу одне,
Да,
саме, що вони
дивіться.
багометр працює.
переведуться, якщо ця людина буде працювати.
Шановні <laughs>
800 людей працює.
Погано, хорошо.
Це офіційна заява.
чиновники, чи хто ви там? Знаєте, я вам скажу можу одне, дивіться, шановні чиновники, як ви будете вести таким чином, ми вас будемо виносити на третьому Майдані, бо вже нема що з вами робити, з вами договоритися невозможно. Ви приїжджаєте і рішати якісь рішення по своєму товаришу, чи хто він вам такий, я не знаю.
Товариш, товариш.
Захищати ви приїхали, від громади ви не захистите. Якщо стане третій Майдан, ми вас винесемо сюди. І не будемо з вами розбиратися, ви жили по закону, не по закону. А тепер ви хочете, що коли пройшла революція, жити по закону.
А чому ви вирішуєте?
Ми говоримо не конкретно за вас, ми говоримо за деяких чиновників.
Я говорю, ви хочете жити по закону, чи цей товариш? Ви жили по закону?
В даному випадку я до вас приїхав, тому давайте говорити.
Ні. А зараз ви хочете по закону жити, понімаєш? Лабіринти нам оці життєві устраюєте, щось нам оцими.
Так от, будь ласка, виконайте волю громади і не заперечуйте їй.
Одне, все.
Ну ви зрозумійте одну справу, ну скільки вам можна тлумачити? 3 тижні, я вже третій раз повторюю, 3 тижні тому на Майдані була оголошена недовіра на підставі звернень громадян. Так. Підприємці сказали, що тиск, судові справи виграні, чиновник далі продовжує на цій посаді мати місце. Так? Тут були інші люди, громадські організації, в тому числі і я являюся замісником Ради громадських організацій, плюс координатором ВО Майдану.
Та йому смішно, він постійно ухмиляється.
І пізніше була проведена
Ще не стали на
Постоянно.
конференція, показувалися документи, всякі дії творилися, було звернення до губернатора.
мусора, чуєш, стали знімають по-старому ценам.
Це дождайся, що прийдуть подзатильника дадуть, за галстук виведуть.
І так як нема довіри до даного чиновника, в цивілізований спосіб було запропоновано, чи ви його на час
А тоді возмущаються, коли галстук.
Ну так, воно так і буде, якщо.
слідства, чи так піде він.
Андрюха, підійди, тут приватні особи і забороняють вам знімати.
Це нормальне явище, розумієте? І скільки громада може просити про це? Це наше право, і ми його маємо реалізувати.
Нікого не
Ви зрозумієте, що як ми зараз одного чиновника не в змозі Прибрати, то хто ми тоді такі? Ми взагалі, нас тут нема.
Ні, ми громада, хто він такий?
Розумієте? То я говорю, якщо ми не можемо прибрати,
Якщо до нашої думки навіть не хочуть прислухатися, нам тут своє толдичать і все.
Приберем. Приберем. Потім за галстуки беруть за шию, і вони починають плакати.
Було рішення віче, а по вічі треба ж його обрати.
Чого плакати?
Значить, хай уходить, і все.
і все це проста
Що його не треба брати за
Хорошо, дивіться.
справа.
галстук, я б його сама брала за галстук.
3 тижні назад було віче, вас приглашали сюди.
Не запрошували.
Це ж молодий мама прибіжить захищатися.
Як не запрошували?
Дуже просто не запрошували.
Запрошені весь місто.
Не запрошували.
Понімаєте?
Якщо ви вважали мою
Хорошо, добре.
Навіщо не запрошувати?
недовіру,
Якщо...
Ти сам будеш
Дозвольте мені сказати.
мали б, я думаю, мені сказати хоч щось.
стояти тут на колінах.
Якщо...
Дозвольте, підождіть, якщо запрошував Володимир Віталійович, якщо ви не прийшли, це ваша вина, треба виходити до громад і спілкуватися.
Ні, не запрошували, я
Інша справа, я не знаю, запрошували чи ні.
Тепер друге питання.
Ні на одному вічі не було.
Якщо б мені сказали, що я такі вкидали
Ні на одному.
Ну скажіть, якщо людина нормальна, що хоче, щоб її зняли?
Запрошення. Я он почув.
От одне питання, якщо людина нормальна.
Людина чогось не почула. Виходила людина і говорила всім.
Я просто
конкретно, один, другий, третій, отут стояли, ваш адрес було, воно було показано по телебаченню, щоб одне правопорушення, друге, третє.
Приходьте на віч. Приходьте на віче.
Якщо так, то ви б повинні були на слідуючий день виступити на ТРК Умань і сказати, хлопці, отам, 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 неправильно.
Ну вам просто вибачення треба було просити.
І все.
За що?
За що?
За що мені просити вибачення?
За ті штрафи, які ви виписуєте.
Скажіть, будь ласка, це моя...
За ті штрафи.
Я повторюю ще раз, якщо перевірка пройшла і було винесено повідомлення, і воно незаконне, скасовано судом, ні.
По 2 мільйона гривень виписують. По 2 мільйона гривень. Ви вважаєте, це мала сума? Скасовано судом.
Скасована.
2 мільйона
Деякі
Ні, так воно
гривень.
вступили.
ці вступило в силу, оскарження пішло далі.
Да.
Так, оскаржую.
Ну, бачите, те, що скасовано, воно оскаржено далі. Ну, це судова гілка влади, хай розбирається там, що далі робити. Що стосується.
Адвокати, гроші. Та ж ви розумієте, що люди замість того, щоб працювати в судах сидять.
Почекайте, почекайте.
Ні, то зараз люди вмісто того, щоб працювати, прийшли знову на поля.
Ну, почекайте, наскільки я зрозумів, ці судові справи зараз оскаржуються далі в судах. Тобто кінцеве рішення не прийнято.
По деяких прийнято і на нашу користь, по деяких прийнято рішення на користь підприємства.
Значить, відсторонити, поки йдуть судові справи.
Деякі оскаржуються в інших інстанціях.
Скасована сума 4 мільйона гривень тільки по автодору.
Воно внутрішня безпека налогової стоїть, знімає громадян. Без їхньої згоди.
Що там?
А представтесь, будь ласка, яку ви посаду займаєте?
Виконуючий обов'язки начальника головного управління Міндоходів Черкаської області.
Нормально? Це що тут люди зібралися?
Хто там?
Ну, Андрій, це тут люди зібралися?
Що там?
Да я ж його хотів, документів нема, каже.
Це в кого?
А я не знаю, ваш якийсь там.